Анна сиділа біля вікна і, як завжди, дивилась на дорогу. Ту саму дорогу, якою 10 років тому її дочка Наталка поїхала на трохи в Польщу, а потім уже назавжди там і залишилася. Скільки того часу минуло, а вона все пам'ятає, як учора. «Мамо», – сказала тоді Наталка, стоячи на порозі з тим хлопцем, – «це Петро. Ми з ним будемо жити разом». Анна мовчки глянула на нього, сором'язливий посміхався, плечі опущені, в руках потерта кепка. З виду простий сільський хлопець, але чула про нього різне. «Ходить з тими гульбашами з села, любить чарку, не робить нігде», – шептали жінки біля крамниці. Анна тоді не витримала. «Наталю, ти впевнена? Він же, ну, не найкраща партія». «Мамо, не суди», – відповіла дочка. «Я його люблю, і він зміниться, от побачиш». Анна зітхнула, що мала робити, дитина вже доросла, прийняла. Поселила її в хаті, все було добре, молодість, сміх, та недовго. Спершу Петро справді старався, і дров нарубає, і город перекопає, а потім почав вечорами пропадати, то з хлопцями в клубі, то біля магазину, то на хвильку вийде і немає його цілу ніч. «Петре», – намагалась надумати зятя Анна, – «Наталя ж не витримає цього всього». «Та все буде добре, мамо», – махнув рукою він, – «чого ви переживаєте?» Та добре не стало. За рік почалися сварки, за два Наталя пішла. «Я більше не можу», – кричала вона, кидаючи речі в сумку. «Він тільки п'є і обіцяє, що виправиться. Мамо, я їду в Польщу на заробітки і зароблю собі на нове життя». І поїхала. А потім прислала коротке повідомлення. «Мамо, я тут зустріла чоловіка, живу з ним, не переживай». І все. Петро лишився в селі, але не біля Анни. Спочатку ще заходив до неї, просив пробачення, потім зник. І вже ніхто його не бачив тверезим. Одного осіннього вечора сусідка Марфа забігла до Анни. «Анно, там твій зять під лавкою біля клубу лежить, мокрий, замерзлий. Люди проходять, ніхто не підходить». Анна взяла хустку, вийшла на вулицю. Стояла під дощем, дивилась на нього. «Господи, що ж ти з тобою зробив, хлопче?» – шепотіла. Попросила сусідів допомогти донести його до хати. Витерла обличчя, поклала на ліжко, накрила ковдрою. «Петре, схаменися, ти ж не старий, життя попереду, чого ти себе губиш?» – сказала йому зранку, коли той прокинувся. «Та нема мене життя, мамо», – ледве прошепотів. «Всі відвернулися, я й сам не знаю, навіщо живу». «А я не відвернуся», – сказала Анна, «бо я бачила, що ти колись був добрим, просто загубився». Він мовчав, пішов вранці, і більше його ніхто не бачив. Минуло 10 років. Хата стара, дах тече, з грубки дим погано тягне. Анна вже не така жвава, ноги болять, очі затьмарені. Наталка іноді дзвонить, та так швидко. «Мамо, я спішу, потім поговоримо». І все, грошей не шле, не приїжджає. Якось під вечір, коли над селом уже сідав туман, під її двір під'їхала чорна машина. Анна аж підвелась, подумала, може, голова сільський, чи заблудився хто. Відчинилися дверцята, вийшов чоловік середніх років, гарно одягнений, високий, підтягнутий. «Добрий вечір, тітко Анно». Голос знайомий, Анна вдивилася і не повірила очам. «Петре? Я». Вона аж за серце схопилася. «Господи, як ти змінився!» Та життя навчило. І це все завдяки вам. Він сів поруч і дивився на неї. Вони довго мовчали.
Пам'ятаєте, ви тоді мені сказали, що я не пропащий. Я тоді вперше почув від когось добре слово. Ви мене врятували, хоч і не знали цього. Та я просто пожаліла тебе, сину. Після того я поїхав. Спершу на заробітки в Чехію, потім в Німеччину. Спочатку було важко, чесно кажу, пив, блукав, а потім собі подумав. Якщо навіть чужа жінка мене не відцуралась, то, може, я ще чогось вартий? І взявся за голову. Тепер маю невелику фірму, будую будинки і приїхав до вас. Анна не знала, що сказати, лише глянула на дірявий дах і сумно посміхнулась. Та бачиш, що тут, Петре, старість прийшла, хата сиплеться, але Бог не залишає. Не залишає, тихо відповів він, бо я тепер вам допоможу. І допоміг. За тиждень по тому біля старої хати Ганни стояли будівельники. Зняли стару покрівлю, полагодили піч, провели нову електрику. Петро все організував за свій кошт. Анна не вірила очам. Петре, та це ж так дорого, казала. Я вам винен більше. Ви мене тоді не кинули, ви мене врятували. Після роботи вони сіли на тій самій лавці під яблунею. А Наталя, зітхнула Анна, навіть не дзвонить. Може, і добре, що хоч ти є. Не судіть їй, відповів Петро. Вона, може, по-своєму нещасна. А ти щасливий, сину? Зараз так, бо знаю, що людина може впасти, але головне встати. І ще не забувати тих, хто простягнув руку, коли всі відвернулися.